Майже 20 метрів полотна та 1200 відбитків дитячих долонь. Коломийські школярі долучились до міжнародної акції «Дитячі долоньки за мир». На білому полотні діти залишали кольорові відбитки своїх рук. Згодом цю тканину відправлять за кордон, де організатори з'єднають усі відрізки. Планують, що це полотно потрапить у Книгу рекордів Гіннеса як найдовше полотно зі слідами маленьких рук. Як у Коломиї долучились до міжнародної акції, дивіться далі.
Це долоньки миру, ми їх робили в школі. Тут написано «Ukraine», там наша школа.
П'ятикласник Роман – учень сьомої філії Коломийського п'ятого ліцею. Вихованці школи долучились до міжнародної акції «Дитячі долоньки за мир». Діти в захваті від такої ініціативи і щиро вірять у перемогу України. Ділиться класна керівниця п'ятого класу Світлана Попович.
Ми все-таки хочемо якнайшвидше перемоги для того, щоб ці діти наші, квіти наші процвітали в мирній Україні. Чекаємо на перемогу, дякуємо ЗСУ, дякуємо Богу і якнайшвидше, діти, перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
До міжнародної акції долучились школярі усіх класів п'ятого ліцею та його філій. Враження незабутні, ділиться п'ятикласниця Коломийського ліцею номер 5 Аліна.
Це було дуже класно, дуже цікавий день.
Учні опорного навчального закладу Коломийського ліцею номер 5 імені Тараса Шевченка та його філій сьомої школи та навчальних закладів у Раківчику та Шепарівцях вперше долучились до міжнародної акції «Дитячі долоньки за мир». Усе завдяки міжнародній співпраці закладу, ділиться директорка п'ятого ліцею Оксана Якубовська.
Завдяки нашим міжнародним партнерам, завдяки громадській організації «Культурна дипломатія» і, зокрема, Ілоні Солонині, яка нам запропонувала взяти участь в цьому проєкті. Ми сьогодні і представляємо «Дитячі долоньки». Це наші партнери з Парижа, до яких ми їхали нещодавно в гості. З радістю долучилися до цього дійства. Я сподіваюся, я вірю в те, що там на небесах Господь почує нас і ці молитви дитячих долоньок.
Тепер майже 20 метрів полотна із понад тисячею відбитків дитячих долоньок відправлять організаторам світової акції. Вони з'єднають такі полотна, які надійшли з усього світу, і розгорнуть. Цьогоріч планують потрапити із цим створеними дітьми полотном до Книги рекордів Гіннеса. Ольга Гереджук, Єгор Кофлюк, Події НТК.